Юлія Богута. Спи під моїми губами. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Пролог. Кайлі. На годиннику 2:00 ночі. Твої очі заснули під ранок. Мої очі ще спати не хочуть. Все блукають між літер та рамок. Все шукають колишнього часу, коли разом ще жили інакше. Радше б марили вічністю, небом, тоді б падати стало м'якше. Тоді б дихати стало легше, якби все ще мовчали словами, а не зараз, руками, плечима, доторкатися, марити снами. Ви вірите у долю? В щось таке, що безповоротньо з'єднує людей і притягує їх один до одного. Щось таке, що у сотні разів сильніше за магнетизм та силу тяжіння. Ще зовсім нещодавно я не вірила в подібне. Але зараз, зараз я визнала, що вона існує. Тримаючи в безкровних пальцях шматок паперу, я дивилася на замерзлі зорі над головою. Вони поступово загорялися сильніше, а потім гаснули, нібито їх там ніколи не було. Нібито це не я дивилася на них ще кілька хвилин тому, а хтось інший. Хтось більш здоровий, більш нормальний, більш живий. В моїх очах вже давно не залишилося сліз. Вони висохли ще того дня, коли мені діагностували фатальне сімейне безсоння, яке я довгий час виправдовувала через перевтому і нервові місяці, коли всі мої старання пішли коту під хвіст. Ще кілька тижнів тому мені здавалося, ніби я вже жила в чорній смузі, яку не оточувала жодна сіра пляма. Але, як виявляється, я сама була тією сірою краплею, яку випадково пролили в банку з чорною фарбою. Настінний годинник перетворився на злий жарт. Дивлячись на нього, я рахувала секунди свого божевілля, аж доки час не розчинився, ніби чорнильна пляма на папері, не розплився і не втратив чіткі межі. Фатальне сімейне безсоння. Три кволих слова звучали в голові знову і знову, ніби на повторі. Я мала б злякатися, заплакати, закричати, але натомість сиділа нерухомо, ніби ці слова висушили в мені всі емоції.
Десь поряд лежала розкрита пачка сигарет. Ніколи не любила курців, але сьогодні особливо сильно хотілося вдихнути у свої легені дим та спробувати забутися в собі. Мої пальці повільно потягнулися до запальнички, коліщатко зі скрипом клацнуло і з'явилося невеличке синє полум'я. Але перш ніж я дотягнулася до сигарети, на все горище задзвонів телефон. Пітер. Розмовляти з ним сьогодні взагалі не хотілося, але він був з тих, хто дістане мене навіть з того світу. «Привіт, красуня», – почувся голос чоловіка. «Ти отримала результати? Що сказав лікар?» Мої пальці стиснули телефон так сильно, що шкіра почала біліти. Хотілося пожартувати, сказати щось саркастичне, відмахнутися від цієї розмови, ніби вона не мала жодного значення. Але натомість відставила цигарки від себе якомога далі, притулилася лобом до холодного скла та промовила. Мені діагностували фатальне сімейне безсоння. «Що це таке?» – нервово перепитав він. Слово «фатальне» звучить не дуже оптимістично. Це генна невиліковна хвороба, ледь змогла себе вичавити. З часом я перестану спати та буду дивитись на галюцинації, аж доки безсоння мене не вб'є. Скажи мені, що тобі просто терміново потрібна відпустка, і ти вирішила мене налякати до серцевого приступу. Ледь чутно прозвучало в слухавці. На моїх губах вперше за цю добу з'явилася гірка посмішка. Така ж гірка, як нікотин в цій дурній пачці, як заспокійливі таблетки, які я ковтала жменями останні тижні, як кава, котрою я намагалася змусити працювати свій мозок після 4 годин сну. Я не знаю, що робити, Піт, несподівано вирвалося з мого рота. Просто не знаю. Я зараз приїду до тебе, зачекай трохи. На іншому кінці почувся шум вітру. Я витерла щоку, все ще не в змозі відірватися від скляного неба. Не треба, ти і так втомився після роботи, це все одно нічого не змінить. Опусти голову вниз, Кайлі, промовив він. Мої очі відразу ж спустилися до землі, впираючись в чорний силует, котрий здійняв руку. Навіть якщо це нічого не змінить, я буду поруч. Чуєш? Я завжди буду поруч з тобою.
Серце нестерпно зайшлось, перехоплюючи подих. Хотілося плакати, хотілося кричати, хотілося сваритися, хотілося відчинити вікно та розбитися на сотні маленьких шматочків, тільки б не відчувати себе такою вразливою. Натомість я поспіхом злізла з підвіконня та побігла сходинками вниз на вулицю. Прохолодне нічне повітря обпекло гарячу шкіру. Я вдихнула на повні груди, вдивляючись у чорне небо, на якому було розкидано тисячі зірок. Вони здавалися мені далекими, такими близькими, ніби Пітер, котрий стояв за кілька кроків від мене з протягнутими назустріч руками. Сподіваюся, коли все це скінчиться, на тому боці знайдеться хтось, хто так само мене зустрічатиме. А поки мене чекало лише це скляне небо та єдине світило, котре змушувало мене бачити хоча б щось хороше сьогодні. Знімілі слова Кайлі. Гарячий чай обпікав потріскані губи, змушуючи повернутися до реальності. Він єдине, що нагадувало мені про потребу концентруватися на тому, що відбувалося прямо в цей момент. За ті 4 місяці, які минули, це стало однією з головних потреб. Як би це дивно не звучало, але я більше не могла довіряти тому, що бачила, чула та відчувала. Годинник на затертій стіні зупинився на відмітці 04:04. Час завмер, так само, як і я в цьому нескінченному потоці робочих днів, які майже ніколи не зупинялися та не переривалися. Мої пальці несвідомо доторкнулися гладкої поверхні дерев'яного столу, щоб торкнутися кінчиками подушок тонких срібних ліній. Ти підеш, я залишусь знову одна, щоб своїми руками торкнутися дна та розтанути в кволих словах німоти. Нескінченно закохана я, нескінченно закоханий ти. Срібний маркер, заплутаний у моєму волоссі, нервово перебрався між пальців. Я навіть не могла згадати, коли написала це і що відчувала в цей момент. В моїй голові кричало стільки різних стрічок, що вони зливалися в безперервний потік криків, вимагаючи випустити їх назовні. І я випускаю. Я виводжу слова срібною ручкою в чорному блокноті, щоб хоч якось зібрати себе докупки.
Я не можу про це не думати. 24/7 я стріляю у себе ж кулями. Я заходжу ногами в свій дім і питаю, як довго я буду тут? Як ще довго в мені проживе цей дурний циферблат між грудями? Як хтось знайде вже мертво мене і спитає, чому ж так сталося? І чому стрілки стали умить, коли все було добре, здавалося? Коли навіть ніщо не болить так, щоб лізти на стіни, здаватися? Так чому ж моє серце горить, наче думки взяли та зайнялися? Наче в мене є тільки мить, і ні краплі, ні долі, ні вибору. Наче в ребрах засів кволий крик, і за терцією іскрами вирветься. Обпече цим віршем язик та над пальцями полум'ям зірветься, наче квола гаряча дуга. Обмайне моє тіло, розшириться, і почується вибух чи два, від якого я зникну забутою. І залишиться лиш пустота, розмальована чорним, загублена, нею й буде моє життя, про яке хтось напише розгублено, про безглузді думки серед стін, про які він не зможе не думати. 24/7. Але легше не ставало. Вони продовжували переслідувати мене знову і знову, аж поки за якихось 40 хвилин я не списала всі вільні сторінки в очікуванні закриття клубу. Добре, що Пітер залишив мене лише на цю кволу годину. Боюсь, довше б я не витримала. Моя рука нервово потягнулася до таблеток в сумці, щоб вичавити дві штуки з блістера та проковтнути, подібно до якогось наркомана. 10 хвилин. До закриття залишилось якихось 10 хвилин, і я зможу випроводити останніх гостей з клубу, зачинити двері та нарешті увімкнути гучнішу музику, щоб перекричати нею свої думки. Таблетки стали поперек горла. Я нервово схопилася за бокали з водою, щоб стрепенутися від побаченого. Прямо на моїх очах почала кипіти вода, змушуючи тонке скло вкриватися гострими тріщинками. У вухах нестерпно коцало і віддавалося криками. Це лише ілюзія, просто ілюзія, бурмотіла собі під ніс, стискаючи тонку ніжку. Вода неочікувано стала переливатися через край, потрапляючи на шкіру, роз'їдаючи її, викликаючи опіки. Я дивилася, як за неї стали виднітися кістки, та налякано стала махати руками, щоб позбутися кошмару.
Витончений бокал полетів через всю барну стійку вперед, і я нарешті змогла притиснути до себе поранену руку. «Якого біса, дурепо?» – почулося десь попереду. Але я не чула. Я панічно кинулася до відерця з льодом, щоб опустити в нього долоню. Десь збоку почулися гучні крики. Хтось вихопив єдиний мій порятунок з рук та зі всієї сили кинув у моє обличчя, викликаючи праведний крик. Холодний лід став нестерпно роз'їдати щоки, подібно до кислоти. Він обпікав їх, пропалював до самих кісток і змушував моє серце нестерпно заходитися, аж поки чорні плями в очах не злилися в суцільне тло. Від спокійної темряви стало значно легше. Крапля за краплею вона стирала потворні рани на моєму тілі та малювала замість них сузір'я, а слідом за ними слова. Знімілі слова не розкажуть, як їм болить, не проллються на серце завмерле дощами, не розкажуть, як б'ється самотній кит у ті ребра, що скелями стали днями, бо між ними вже більше ніщо не горить, бо між ними ніщо не палає вогнями, бо замерзло і тихо на дні вже спить мить. Знімілі слова не розкажуть, як він кричить, як стирає у сутінках камінь своїми щоками, як до болю у грудях могутніх мовчить, віддається у руки стихії ночами. Бо в замерзлому тілі та досі нестерпно кипить, бо на шкірі його кровоточать солоні ті рани, бо в легенях і досі повітря хрипить, як і досі хрипить божевілля між снами, думками, плечима, руками, словами, нами. Знімілі слова не розкажуть, як їм болить. Тисячі крижаних голок впивалися літерами в шкіру й одразу ж вбиралися, проникаючи в кров. Десь вдалині виднілося бліде світло, яке звало мене до себе. Я ступала до нього крок за кроком, щоб нарешті зупинити це божевілля та розтанути в темряві. Але щось продовжувало мене тримати на місці. Кайлі! Прорвалося крізь безодню болю. Ще трохи, красуня, ще трохи. Ми майже приїхали. Тримайся, ти сильна дівчинка, чуєш? Тримайся. Чиїсь руки силою тиснули на груди, викликаючи бажання зникнути в цю ж мить. Холодне світло прорізалося між повік, повертаючи мене до реальності та божевілля. Нав'язливі слова знову і знову кричали в голові, нібито нікуди не зникали. Сильна? Вирвалось з моїх губ пошепки. Сил би мені.
Її особисте пекло. Пітер. Їдкі лікарняні стіни тиснули з усіх боків, звужували простір, робили його нестерпним. Я сидів на твердому пластиковому стільці, згорбившись над нерухомим тілом Кайлі, і відчував, як цей холод проникав усередину, роз'їдаючи нутро. Майже місяць. Минув місяць з того дня, як вона потрапила сюди. Більше ніж 30 проклятих днів, які я провів в очікуванні хоч якихось новин. Але вона не повернулась до мене. Лише так само безсило підіймала грудну клітину під лікарняною сорочкою. Ніби нарешті змогла заснути. Ніби на блідому обличчі нарешті почала спадати втома, перетворюючись на спокій. Ніби це не означало, що вона опинилась тут через мене. Минуло стільки часу, а я все ще не міг собі пробачити того, що прийшов занадто пізно, що взагалі попросив її прийти в бар того дня, що не захистив її в той момент, коли п'яний покидьок вдарив її через галюцинації, не зловив її, коли вона впала на підлогу в напівпустій залі. Не врятував. Роджер Енлокс. Я пам'ятаю його ім'я так само добре, як власне. Якби я міг, я стер би його з лиця землі, зробив би все заради того, щоб це він лежав зараз в реанімації, а не вона. Але ні. Йому пощастило значно більше за мене. Йому дісталася лише в'язниця і рука, яку я зламав йому. Такий мізер за зруйноване життя Кайлі. Я ненавидів це так сильно, що міг би вбити Роджера, якби мав би таку змогу. Я ненавидів себе. Я ненавидів світ. Я ненавидів усе, що бачив та чув просто тому, що її не було поруч. А я не міг з цим нічого вдіяти. Все, що мені залишилося, збрехати лікарям про те, що я її наречений, аби мати змогу просто тримати її за руку в останні хвилини життя. Бо, зрештою, вона не мала нікого, крім мене, а я не мав нікого, окрім неї. Тому все, що мені залишалося, ходити сюди кожен день та розмовляти з собою. Напевно, тому, коли вона раптово прийшла до тями і мені сказали принести їй змінний одяг, я так зрадів, що відразу ж кинувся за речами, хоча й глибоко в душі усвідомлював, що краще не стане. У неї все ще залишилося кілька місяців від сили, і змушувати страждати її ще довше було б занадто егоїстично, занадто жорстоко, занадто.
Старий будинок зустрів мене дверним скрипом, відкриваючи шлях у її особисте пекло. За стільки часу мені й в голову не спадало прийти сюди без неї, і тому побачене стало для мене шоком. Цей будинок майже весь був списаний віршами всередині. Його стіни дихали та просили про допомогу. Вони розмовляли зі мною, стікали рядками на підлогу та розмивалися слідами від ганчірки. Мої ноги повільно ступали вздовж паркету, намагаючись не торкатися жодного напису. Здавалося, варто було зачепити хоча б одну літеру, і будинок одразу ж проковтне мене, немов сміття. Але скільки б я не намагався, вони все одно проникали всередину, читалися боковим зором та пробиралися в грудну клітину, роз'їдаючи зсередини. Тебе ж бо для мене так мало. Так мало, але так багато, неначе вогню заради страти того, хто в книжках живе. І нехай палітурка груба, твої божевільні губи дотла спалять все живе. А може, й мертве, як знати. Ти градуси смерті моєї, ось так тебе важко кохати. По спині стікав холодний піт. Здавалося, ніби я пробрався в її голову та вперше за стільки часу по-справжньому побачив те, що вона переживала. Розбита, втомлена, розлита чорнилом по стінах, одна, бездонна, ніби гігантський кит, який плавав у океані у пошуках хоча б одного створіння, котре зуміло б його зрозуміти. Пальці затримались на ручці з написом. Все як було. Кожен вірш диким штормом розносить думки у оселю всіх тих, чия хата з краю. Кожне слово поета ламає замки. Тільки душ у них просто немає. Розумієш, все як колись, все як колись, все як колись. Пальці затремтіли. Не сила перебороти себе, я кинувся з цього забутого Богом дому на вулицю та став хапати повітря. Це божевілля з'їло мене за лічені хвилини. Як вона могла жити в ньому стільки часу? Як вона могла лежати серед цих живих стін одна? Як вона взагалі могла вдихати ці чорнила в свої легені? Панічний страх змінився раптовим поштовхом у груди. Якщо вона змогла жити в ньому одна, значить і я зможу жити там разом з нею. Я буду поруч стільки часу, скільки буде потрібно, навіть якщо для цього потрібно буде самому стати божевільним.
Спи під моїми губами. Пітер. Кухонне світло мерехтіло, кидаючи тьмяні відблиски на сковорідку. Смішно, але за останні 2 місяці мені ще жодного разу не вдалося приготувати на ній омлет так, аби він не підгорів. Немов би сама плита знущалася з мене і казала забиратися звідси. Мої пальці випадково зачепили напис. «Залишись, не йди, не згорай. Тобі рано ще бачити рай». Пророцтво, іронія. Ще вчора цього напису тут не було, але, схоже, підгорілий омлет Кайлі теж набридло їсти. Хоча я й старався вирізати для неї всі погані шматочки, щоб вона якомога краще почувала себе. Минуло 7 місяців з того часу, як їй діагностували безсоння. Якщо раніше всі ці написи доводили мене до божевілля, то зараз з ними навіть якось дихалося легше. Здавалося, ніби вона розмовляла зі мною, залишаючи їх знову і знову, щоб я знаходив нові сліди по всьому будинку та розумів її. Хоча останнім часом вона занадто сильно схудла та майже не рухалась. Лише сиділа на своєму улюбленому підвіконні та безперервно дивилася на небо, ніби намагаючись там щось побачити. Раптовий звук мікрохвильовки змусив мене смикнутись. Я мерщій дістав розігріту їжу, поставив її на тацю та поніс сходинками нагору. Кулінар із мене був нікудишній, але заради неї я навчився готувати багато різних страв. Шкода лишень, що сковорода про це забувала і постійно підводила. Цього вечора Кайлі так само сиділа на підвіконні, не звертаючи уваги ні на що кругом себе. Тонка, згорблена, мов привид. Вона водила пальцем по склу, виводячи новий рядок і, здається, навіть не чула, як я увійшов до кімнати. За вікном розцвітали дерева, осипалися білими квітками на землю і здавалося, ніби зараз не весна, а глибока зима. В якомусь сенсі так воно і було. Так холодно всередині мені ще не було жодного року. Я так втомилася, прошепотіла вона байдужим голосом, викликаючи в мене аритмію. Потерпи трохи, завтра стане краще. Вичавив себе найдурнішу в світі брехню. Я ступив до неї кілька кроків, щоб привернути до себе увагу. Ти з усім справишся, Кайлі. Я не хочу ні з чим справлятися, відповіла вона, ледь складаючи слова докупи. Я просто хочу заснути.
Кайлі, забракло мені слів. Обійми мене, Піт. Червоні очі нарешті відірвалися від неба і повернулися в мій бік. Вони були такими ж скляними, як той простір на вулиці. Кайлі ледь встигла потягнутися до мене рукою, як зблідла ще більше і мало не впала на підлогу. Я чудом встиг підхопити її та притиснути до грудей, злякано вдивляючись в майже чорні плями на мертвено-синій шкірі. Вона ніби вицвіла ще більше за ці хвилини. Навіть бездонні чорні очі більше не опускалися вниз. Мої пальці потягнулися до телефону, щоб подзвонити в швидку допомогу, але в останню мить зупинилися. Вона просто хотіла, щоб я обійняв її. Хотіла без болю лягти на мої груди та видихнути з полегшенням. І хто я такий, щоб змушувати страждати її ще довше? Я обережно підняв її трохи вище, торкаючись губами холодного лоба. Її виснажене дихання почало сповільнюватися, ніби заспокоюючись від дотиків. Хотілося плакати. Хотілося просити її потерпіти ще трошки, але натомість я просто торкався її волосся своїми губами та читав ніби мантру вірші зі стін. Вони пошепки проривалися з мого рота, тихою колисковою, від якої вона поступово засинала на моїх руках. Я не знаю, скільки часу ми сиділи ось так в обіймах. Я просто обіймав її всю ніч, аж доки сонце не стало сходити над обрієм, аж доки сльози не висохли на очах солоними слідами, аж доки голос майже не зник і мені не довелося читати останній її вірш одними губами. На годиннику 2:00 ночі. Твої очі заснули під ранок. Мої очі ще спати не хочуть, все блукають між літер та рамок, все шукають колишнього часу, коли разом ще жили інакше. Радше б марили вічністю, небом, тоді б падати стало м'якше. Тоді б дихати стало легше, якби все ще мовчали словами, а не зараз. Руками, плечима, доторкатися, марити снами. Щось нестерпно стиснулось в грудях, виводячи в думках продовження її рядків. Я ніколи не писав їх сам, але цього ранку всередині мене поселилося те ж саме божевілля, що жило в Кайлі.
Воно роз'їдало мій мозок болем, вимагало озвучити слова чи хоча б записати їх на папері. Тому я дотягнувся до чорного маркера на підлозі та написав на передпліччі кінцівку. На годиннику ранок згорає. Обіймаються думки з думками. Я не знаю, хто ти і наскільки. Просто спи під моїми губами. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. Залишайтесь зі мною, попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі! Ваша Пташка.